Всіх рада вітати у новому відео. Ми сьогодні на огляді в C C C. Хто не знає, що це означає, яка це компанія, який це бренд, це польська компанія, зайнята в галузі виробництва та розповсюдження взуття. Вона представляє як виробництво свого взуття, так і інших брендів. І C C C розшифровується «Cena czyni cuda», ціна творить дива. І дійсно так, величезний магазин, який представлений у нашому місті, і ця компанія C C C представлена по цілому світі. Це європейська мережа. І, як ви бачите, великий вибір взуття. Зараз будемо дивитися, що класного, дешевого і модного є на сьогодні. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень такі шкірзаму. Це від бренду Jennifer. І подивимося, аксесуари. Я просто навіть не знаю, за що братися. Людей досить є, дуже величезна площа. Тут, можливо, навіть тисячі квадратних метрів, сімдесят дев'ять гривень акрилова шапка на знижці. І ціни тут досить бюджетні, дивлячись від бренду, від складу, можна на свій гаманець обрати сумки, шапки, шарфи, більшість взуття і сумок представлені триста сорок дев'ять гривень. Така шапочка, вона подвійної в'язки, має вигляд досить теплої, акрил, поліестер, еластан. Хто скаже, акрил не гріє, ні, він гріє, я маю теж з акрилу шапки, і вони досить теплі. А, такі прошиті черевики, а, стильні, сучасні, в стилі доктор Мартінс, є в чорному кольорі і є такий відтінок до бордового, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам. І оці мають якби такий відлив бордовий, мені навіть краще вони сподобалися, ну і вони, звісно, дорожчі, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Представлене взуття як повністю шкіри, частково, шкірзамінник, текстиль, тобто так, як виготовляють виробники. Juicy Couture, три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень шкірзам, це не дешевий бренд, хоча в Америці і в інших країнах він взагалі відносить себе до мас-маркету. Для нас це якби виглядає, що це дорого, але в інших країнах це не є дорого. А, є, я навіть ну, не знаю, що стільки такий величезний вибір, такі красиві чоботи, вони високі, це ботфорди, тканина якби еластична, текстильна, красивий колір, дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, колір кориці. Є теж представлені ремінці різних брендів. Будемо помалесенько дивитися. Від Jennifer, це шкірзам, триста дев'яносто дев'ять гривень коштує такий ремінчик.
Елегантна сумка в сірому кольорі, приємний сірий колір. Більше підійде для ділового гардеробу, вона не має ручки через плече. А, ні, має, має, є запасна ручечка, перепрошую, її можна там збоку причепити. Всередині є дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень така сумка коштує. Добре, що вона застібається на блискавку і внутрішні кишеньки. Ще така базова чорна сумка з акцентною ручкою, ручка така призбирана. Теж від цього бренду Jennifer, він вважається взагалі дуже дешевим, цей бренд. І від Gap, від американського бренду представлене взуття і представлені рюкзаки, сумки, але все не покажу. Якісне взуття від Gap – це такий поважаючий себе бренд, і він продуктує якісне взуття. тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштували кеди, кросівки. Приємний бежевий з такими вставками золотистими, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, шкірзам і текстиль, багато взуття вже літнього, якби не по сезону, є на знижечках. Від Gap такі боти теплесенькі, вони на хутрі всередині. Приємний колір, бежевий, білий, такий молочний, дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вони прошиті на високій підошві. Елегантна сумка, вона ще з шарфом. Ну, це не шарф, правильно називається чуть-чуть по-іншому. Такі, якби, стрічки, які зав'язуються на сумку, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рижуватий колір, теж дуже мила сумка. І є така ще в припорошено рожевому, такий нюдово-рожевий колір, теж красива, теплезні шарфи, їх ще називають шарфи-пледи. Він досить міцний, пухнастий, м'який, хоча це синтетичне волокно, але має вигляд затишного і теплого, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хочу вам показати, бачите, масштаб просто е, дуже величезний. Від Hunter, це американська саме компанія, пішла, зараз вона базується в Англії, їхня корпорація – це впізнаваний бренд, який славиться виготовленням взуття з резини. Він не є дешевим, тому такі чоботи не будуть дешево коштувати. Но їх носять селебриті навіть, <laughs> хоча це все починалося з робочого взуття цього бренду. три тисячі дев'яносто дев'ять гривень коштують такі, а зараз носять ці hunter з тренчами дорогими три тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Ось такі hunter, це такі вони класні, стильні, супер з такою пряжкою. Ззаду мені сподобалося лого. Подивимося класичне взуття.
Від бренду Mexx, це нідерландський бренд. Він не є дешевим теж, цей бренд, і він досить якісний. Ми не раз зустрічаємо і одяг, і взуття, і сумки від бренду Mexx. Ось такі черевики. Є різні розміри. Тут шкіра є в складі і шкірзам чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі чоботи є від бренду Mexx. Високі, класичні, на низьких підборах. чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це шкірзам. І такі елегантні класичні черевики, приємний бордовий колір з лого Mexx, якісне пошиття, такі підбори цікаві. чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, і це шкірзам. Но кажу, що цей бренд не є дешевим, він не був дешевий, навіть якщо чоботи шкірзаму, теж висока ціна, якби для нас. Є маленькі hunter для ваших діток, подивіться, які милі, кольорові. Теж хочуть діти модно одягатися. Такі низькі hunter. І ціна цих дитячих в середньому тисяча дев'яносто дев'ять гривень, залежить від розміру. Ще від бренду три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень Beverly Hills, Polo три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це американський бренд, ю ес Polo Asian, точніше, ю ес Polo Asian. Це американський бренд, він зараз виготовляється в Турції. Ну і основна продукція направлена на мас-маркет. Тобто більше зараз відноситься до мас-маркету. Оце цей бренд Beverly Hills Polo Club, це теж американський бренд і теж виготовляється в Турції, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам. Від Champions, улюблений наш бренд, якісний, впізнаваний, такі кросівки. Це шкірзам три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це хороший бренд, хороше взуття, фірмове. Тут мені сподобалися такі цікаві шнурки, як махрові. Вперше побачила три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Теж Champions. Від Vans рюкзак. Vans теж представлений в мережі C C C. Якщо ви були в інших країнах, ви знаєте, що ця мережа представлена в інших країнах європейських. Можливо, вона представлена і в Америці, швидше всього, не можу це, про це сказати, але в європейських країнах теж представлена ця мережа. Від Vans знову рюкзак бордовий.
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це все текстиль. Від Капа, кеди, є кросівки, є боти. Такі кеди будуть коштувати тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Це, звичайно, текстиль, такі як в кедах, гумова підошва. Ще такі є класні білі з чорним лого, є чорні з білим логом, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Дорожня сумка від бренду Reebok, досить містка, має додаткові бокові кишені, бічні ще кишені, всередині має кишені в сірому такому приємному кольорі. І така сумка коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в єврах. Це в єврах коштує п'ятдесят євро. Від Капа ось такі боти на хутрі дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже стильні, милі. А є інша модель. Чоловічі боти спортивні. Теж такі яскраві, класні від американського бренду, що я вже вам розказувала. дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, Beverly Hills. Сумка в стилі Chanel, така стібана, це від бренду Badura. Badura – це польський бренд, він улюблений поляками. Я мала взуття від бренду Badura, прекрасно носиться. Це відомий бренд, це не є якийсь там дешевий мас-маркет. Хоча теж виготовляється і шкіри, і шкірзаму їхня продукція, так як виготовляють інші європейські бренди, теж з різних, з різних якби, матеріалів. ю ес Polo Ashen, така класична сумка, має додаткову ручку три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ця мені сподобалася сумка, вона з довгою ручкою через плече текстильною, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Хто думає, що ю ес Polo Ashen це люксовий бренд там, чи преміум, ні, зараз ю ес Polo Ashen, ну і не зараз, і раніше, це не є дорогий в Європі, в Америці бренд, це є мас-маркет і виготовляється в основному, як я вже говорила, в Турції, направлений на мас-маркет. Така красива сумка, вона шопер, велика, всередині має ще додаткову кишеню на блискавці. Така сумка коштує дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам, має ще додатковий гаманець, який відстібується, hunter, є шльопанці гумові, оцього я не бачила, вперше звернула увагу. Подивіться, які стильні, по боках на підошві написано hunter, всередині і є різні кольори, є бежеві, є яскраві, є рожеві, бускові, тисяча дев'яносто дев'ять гривень.
Вони такі солодкі, класні, ну солодкі маю на увазі на вигляд по кольору. Від Reebok. Хороші кросівочки, нічого не скажеш, добротні, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам і текстиль. І є різні моделі, різні стилі кросівок. Рібок представлений дуже-дуже багато. Є дитячий Рібок, такі маленькі, класні. Теж різні моделі, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі боти є від Beverly Hills Polo Club. Вони на хутрі. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, від Clara Barson, це а, китайський бренд. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять, це шкірзам. Це фабричний Китай, це не є такий Китай, як дехто собі уявляє, що продається на ринках, десь кустарним способом зроблений. Від Mexx, від нідерландського бренду, ця сумка, така приємна бежева з лого Mexx, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Від Mexx є кросівки, люблю цей бренд нідерландський, він якісно продукує свої речі, і одяг, і взуття, і сумки, три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такі кросівочки, красиві кольори поєднані, а ці взагалі ще кращі. Лакована є шкіра, така випукла буква М. Тут і текстиль, я бачу, є, і, по-моєму, шкіра є. Подивіться, які вони класні. Так, тут є шкіра, шкірзам і текстиль три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Від Beverly Hills такі боти, стильна, досить висока підошва тракторна дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Підошва така аж напівпрозора, якби силіконову має вигляд такий. Вони тепленькі всередині, такі затишні, зверху ще як балоніві, спортивні такі, досить стильні. І такі лофери з акцентною пряжкою, з масивною підошвою. Це теж бренд тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це теж бренд Fire, цей Jennifer. Пішла Джіно Росі дивитися.
Це польський бренд, це якісний бренд, можу вам рекомендувати, це шкіра, тому що я маю чоботи від цього бренду чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так що Gino Rossi, він заснований взагалі-то італійцем, який переїхав, там є історія, в Польщу, і з другом заснував цей бренд. Це відомий досить бренд, якісний. І ці теж шкіряні такі черевики на хутрі. Це шкіра. Є різні розміри, ви собі підбираєте самі, берете цю коробку, міряєте, йдете на касу. Так, працює C C C, можна покликати ще продавця, він вам допоможе. Така красива сумка від Gino Rossi. Ну, це така якби канва називається. Це і не текстиль, і не шкірзам, а спеціальна якась така, такий матеріал. Ще така красива сумка від Gino Rossi, є велика ручка, акцентні такі, бачите, защіпи металеві, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, зараз на знижці. Який ремінчик від Gino Rossi, це шкіра. Подивіться, яка красота, ця пряжка. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І є різні кольори, ну як різні, є чорний, коричневий, такий риженький. Це від бренду lasocki. Це теж польський бренд. Такий ремінчик. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І від бренду Badura, це польський бренд, він улюблений поляками по цілій Європі, це шкіра. Теж мала цей бренд, зараз не маю, довго носилися чоботи, мала такі теж риженькі, я купляла їх в Інтертопі. В Інтертопі теж представлений цей бренд і Badura, і Gino Rossi. Такі ще й чорні є в стилі аги. Теж шкіра, ну якби натуральна замша верх, прошиті. А ще є величезний відділ з чоловічим взуттям, жіночим. Ось такі лофери на такі масивні тракторні підошві від lasocki. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень це шкіра. Дякую щиро всім, хто був на огляді з мережі C C C.